Вітаю, алгебра сьомий клас, і сьогодні у нас задачка чотириста двадцять два по темі множення одночлена на многочлен. Читаємо задачу. Три бригади робітників виготовили за зміну вісімдесят деталей. Перша бригада виготовила на дванадцять деталей менше, ніж друга, а третя – три сьомих кількості деталей, виготовлених першою та другою бригадами разом. Скільки деталей виготовила кожна бригада? Задачка не складна, ми багато раз робили такий тип задач, але вона така об'ємна. Давайте коротенько запишемо умову. У нас є перша бригада. Ну, от і знову нам кажуть, виготовила за зміну, а перша бригада виготовила на дванадцять деталей менше. Ну, це менше, знак мінус, він нам не потрібен. Давайте переграємо трошки ситуацію і скажемо, що перша бригада у нас виготовила х деталей. Тоді друга бригада у нас виготовила дванадцять плюс х, тобто на дванадцять деталей більше. І третя бригада у нас виготовила три сьомих від того, що виготовила перша і друга. Х плюс дванадцять плюс х. І все разом це у нас буде, давайте отут, вісімдесят деталей. Давайте першою дією ми зробимо все ж таки дію додавання деталей першої бригади і другої. Х плюс дванадцять плюс х дорівнює два х плюс дванадцять. Це у нас деталі, які зробила перша бригада плюс друга. А ось другою дією вже складемо наше рівняння. три сьомих помножити на два х плюс дванадцять, це у нас третя бригада, плюс два х плюс дванадцять, це у нас перша і друга разом, і дорівнює вісімдесят. Ну, у нас з'являється дріб, що не дуже добре. Давайте спочатку помножимо одночлен на многочлен, а потім позбудемося від знаменника. три сьомих помножити на два х буде шість сьомих х. Додати три сьомих помножити на дванадцять буде тридцять шість сьомих. Далі поки що переписуємо. А тепер кожен член нашого многочлена, нашого рівняння ми помножимо на сім, щоб позбутися сімочки нашої. І дивіться, шість сьомих х, от головне не, не втратити жоден член. От на всі ці члени ми будемо множити сім. шість сьомих х помножити на сім, у нас сімка скоротиться. І в другому доданку сімка скоротиться. Залишиться шість х плюс тридцять шість, а далі ми множимо сім на два х, буде чотирнадцять х. дванадцять на сім – сімдесят, вісімдесят чотири.
І вісімдесят помножити на сім, п'ятдесят шість і нуль. На п'ятсот шістдесят. Все, тепер у нас рівняння більш-менш нам зрозуміло. шість ікс плюс чотирнадцять ікс. Зводимо подібні доданки. Буде двадцять ікс. А з правої частини, ну давайте одразу, п'ятсот шістдесят, ні, тридцять шість плюс вісімдесят чотири. Це буде сто двадцять. І п'ятсот шістдесят мінус сто двадцять буде чотириста сорок. Звідси х дорівнює чотириста сорок поділити на двадцять, це буде двадцять два. Отже, перша бригада виконала, зробила двадцять дві деталі. Ми знайшли х дорівнює двадцять дві деталі. Далі друга бригада у нас буде дванадцять плюс двадцять два, і це буде тридцять чотири деталі. Ну і третя бригада, ми від вісімдесяти віднімемо суму двадцять чотири і тридцять чотири, двадцяти двох і тридцяти чотирьох. Але це все, я думаю, треба розписати як дії. Отже, третя дія. Третя дія, знаходимо другу бригаду. дванадцять додати двадцять два дорівнює тридцять чотири деталі. Це у нас друга бригада. І четверта дія, всі деталі у нас вісімдесят. Від вісімдесяти ми віднімаємо суму деталей першої бригади і другої. двадцять два плюс тридцять чотири. І це буде двадцять два плюс тридцять чотири – п'ятдесят шість, вісімдесят мінус п'ятдесят шість, це буде двадцять чотири. двадцять чотири деталі. І нам залишається записати лише відповідь. Перша бригада виконала двадцять дві деталі. Друга бригада виконала тридцять чотири деталі. І третя бригада зробила двадцять чотири деталі.